Доброго ранку, любі діти! Я нагадую вам, що зараз на дворі золота пора року осінь. Восени природа змінюється, стає холодніше, частіше йдуть дощі, листя на деревах змінює колір та осипається. А ви знаєте, як називається явище природи, коли листя падає з дерев на землю? Правильно, листопад. І сьогодні я пропоную вам зліпити різнобарвний та яскравий листопад. Для роботи нам потрібен пластилін, чорний, коричневий, зелений, червоний, жовтий та жовтогарячий, дощечка для ліплення, стека та клаптик картону я взяла чорного кольору. Почнемо працювати. Спочатку ми зробимо травичку. Для цього нам потрібно зелений та жовтий. Відірвемо шматочок зеленого і шматочок жовтого. Тепер будемо відривати по шматочку і просто притискати. Зелений, жовтий, зелений, жовтий і зелений. Тепер потрібно отак пальчиком все розмазати. Так ми робимо травичку, змішуючи жовтий і зелений. Ми отак змішали і розмазали нашу травичку. Тепер будемо робити стовбур дерева. Для цього візьмемо чорний і коричневий, для того, щоб наш стовбур дерева був схожий, як насправді. Беремо кусочок коричневого та чорного і отак змішуємо. Пальчиками розмішали і робимо жгутик. Розкачуємо долонькою взад і вперед. Отак розкатали, розділили на дві половинки і тепер отак от збоку пальчиком добре притиснули. І ще раз, щоб наше дерево було товстеньке. Так, пальчиком розмазали. Тепер зробимо гілочки. Жгутик поменше, потоньше. Так, одну гілочку притиснули. Тут можна ще з цієї сторони зробимо. Тепер візьмемо стек і намалюємо кору дерев. Просто лінії по нашому стовбуру. І на гілочках трошки ліній додамо.
Стовбур дерева готовий, тепер будемо ліпити листочки. Почнемо ми з зеленого. Просто відриваємо, нам потрібно накатати дуже багато горошинок. Відриваємо пальчиками маленький шматочок і робимо ось такі горошинки. Різних кольорів. Зелений спочатку, потім оранжевий, червоний та жовтий. Ось ми накатали горошинок, тепер будемо наші листочки ліпити на дерево. Почнемо з зеленого. Внизу дерево ще не зовсім пожовтіло, тому ми почнемо з зеленого. І отак от один коло одного наші горошинки ліпимо на низ дерева, викладаючи в ряд. Потім візьмемо оранжевий і продовжуємо робити крону дерева. Оранжеві тепер листочки. Тепер жовті. Жовті листочки зверху, тому що дерево починає жовтіти з верху і донизу, тому зверху у нас найбільше жовтих листочків. Також у нас листопад, тому листочки ще повинні падати на землю. Оранжеві, жовті. У нас є ще червоний, будемо додавати червоний, щоб було яскравіше. Червоний можна додавати по всьому дереву, і на зелені, і на жовті листочки. От ми закінчили ліпити наші листочки і зліпили дуже яскравий листопад. Дивіться, який гарний листопад у нас вийшов. Чекаю ваші роботи. До зустрічі, малята!